Всім привіт! Знайомство з INEOS Grenadier продовжимо його технічною частиною. Отже, в основі цього позашляховика лежить міцна рама з товщиною стінок до чотирьох міліметрів. Також тут встановлено посилені балкові мости Carraro, які поєднано із п'ятиважельною пружинною підвіскою компанії Eibach і з гарною артикуляцією. Артикуляція на бездоріжжі – це здатність лівих та правих коліс підійматися і опускатися, долаючи дуже круті ями та пагорби. І при цьому залишатись у контакті з дорогою, ну, власне, з, скоріш, з ґрунтом або з якимось бездоріжжям, але тим не менш. Ну, а для більшої стійкості на твердих асфальтових покриттях тут, звісно, встановлено стабілізатори поперечної стійкості. Трансмісія має постійний повний привод, а також знижений ряд, який можна задіяти без блокування міжосьового диференціалу. На додачу можна замовити блокування переднього міжколісного та заднього міжколісного диференціалів. І зауважте, таким чином у вас є три блокування, які ви можете замкнути і отримати чимало переваг на бездоріжжі. Тобто всі колеса будуть грести і рухати ваш Grenadier уперед. Кліренс INEOS Grenadier становить двісті шістдесят чотири міліметри, що чималенький показник навіть для такого кремезного позашляховика. І це реально відчувається, коли ви сідаєте на переднє або на заднє сидіння, тому що підлога тут знаходиться дійсно на високому рівні. Спереду та ззаду знизу кузова встановлено міцний захист, який дозволяє не боятися заїжджати на різноманітні перешкоди поза дорогами. Кут в'їзду у Grenadier тридцять п'ять з половиною градусів, а кут з'їзду тридцять шість градусів. Тобто, якщо ви в'їхали на якісь круті кочугури, то ви без проблем з них з'їдете. На додачу, Grenadier оснащено додатковими функціями. Перша з них – це режим оффроад. Коли ви його вмикаєте, автомобіль переналаштовує керуючу електроніку і таким чином допомагає вам в подоланні перешкод. Друга функція – це режим проходження броду. Тобто в ньому вимикаються деякі з елементів, наприклад, вентилятор радіатора, для того, щоб, скажімо так, не робити зайвого у воді. Ну а глибина броду, який здатен долати INEOS Grenadier, становить вісімсот міліметрів, тобто майже метр водної перешкоди.